Продукцію, яку для себе.
Та я, ой, ви, господі, вибач, і оце ж я хотіла відкрити TikTok, е, щоб цей, і він зразу мені вже кричить, все, виключила його, кажи, е, кажи, Христинка.
І що я замовляла, то я старалась зняти. От я просто е, могла тримати в руці, розказ... та як ви попередньо скидали дівчата відео, е, розказувала щось, ну, про той продукт або про що я відчула враження, і виставляла, от, що, що я купляла, то я виставляла. А в мене так, ну, спочатку не було багато продукції, то я брала відео від компанії, ставила, ну, якийсь короткий опис до цього відео і завантажувала. Е, і що хочу ще додати, з чого потрібно почати, це саме перше завантажити TikTok, е, зробити аккаунт, тобто реєстрацію в ньому. І от навіть відео, які ви вже знімали, завантажуєте туди, можна під музику, можна накладати своїм голосом, ставити хештеги. Хештеги – це, ну, наприклад, ви знімаєте крем, то пишете крем <laughs> і завантажуєте. Підписники в TikTok збираються повільно. Це так. Вони не так швидко, <laughs> як додати в друзі, тому що ви, якщо на когось підписуєтеся, підписуєтесь, не факт, що на вас.
Але швидше, чим в Інстаграм.
Так, і,
Е, е, ну, кажи, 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 Христинка.
і от я особисто тисячу, це рік, за рік часу тисячу підписників, глядачів, точніше. То
Це супер просто. Це просто, це класний дуже результат, молодчина.
І в мене вже були клієнти, ну, не один. Це холодні контакти, я людей тих не знаю. Вони писали мені, наприклад, ціну цікавились, я переходила з ними в особисті повідомлення вже на спілкування і так оформляли замовлення. Не усі, дехто просто писав, але були замовлення також з Тіктоку.
Е, Що я хочу сказати на рахунок Тіктока? Дивіться, ми проходили спеціальне навчання. І от хто із вас от вже е, пройде всі три модулі, отримає диплом у нас, ну, сертифікат. От для тих навчання по Тіктоку буде е, Ну, для тих і буде навчання по TikTok. У нас є записане навчання, і ще ми попросимо Христину, тому що в неї найкраще виходить. От навіть те, що вона там картинка, голосом, я, от я таке не вмію робити. Христина нас е, навчить. Їй теж буде за це поощрення. От, обов'язково.
Е, ну, так, ніхто не вчив, я сама пробувала, сто п'ятдесят раз видаляла, за- <laughs> дивилась, переглядала, і я й досі навчаюсь багато, і беру приклади, можливо, у людей, які вже працюють з цим багато років, е, і сама щось пробую, і досі я навчаюся, тому що м, поки живемо, <laughs> доти учимося.
Так, це так і, так і є. Ну, TikTok, ну, така прикольна мережа. І я зараз от переглянула, все-таки от Христина правильно каже, TikTok – це відео. Я просто що не встигаю там відео с- е, поставити. І якщо я виставила фото, наприклад, фото а, в Фейсбуці, або фото я виставила там, ну, в Телеграмі там теж є такі сторіс, або я виставила в, м, в Інстаграм. Там у мене є лайки, є перегляди. От зараз я подивилася, виставила с- фото в, там, ем, в Тіктокі, даже з музикою, ну просто фото моє в Тіктокі, воно взагалі не канає. Лайки ніхто не ставить взагалі. Ну, кроме там своїх. А якщо ти виставляєш відео, от ти сидиш ніяка, там, наприклад, показуєш експрес-макіяж, або чимсь мажешся, або що, там будуть лайки і нові будуть підписники. В Тіктокі має бути тільки рух. Ніякі фото там не канають. Там обов'язково має бути відео.
Так Таїса вро- е, робить в Тіктокі, я бачила.
Що-що?
Таїса так в Тіктокі робить, е, коли робить майк, ну, макіяж, е, там, е, догляд. Ну, я завжди наблюдаю за Таєю.
Да, да, да. Так, да, да, Таїса теж, конечно, так робить.
Вона молодець.
Ну, там має бути е, именно движення. Ще якщо я там виставила, м, допустим, там, не знаю, що, прощена неділя, ще поставлять лайки. Ну, якщо ти просто там себе поставила, як в Інстаграмі, і щось написала, і музика, в Інстаграмі лайки можуть поставити, в Тіктокі нет. Ну, і то в Інстаграмі поставлять, якщо там действительно фото красивое. Хотя, я ж кажу, воно постепенно уже все якось це т- там нівелірується. Раніше TikTok вважався, що це для тінейджерів, вообще для этих підлітків, що там вообще дорослих людей нема. А, а зараз там і політичні відео, і які хочеш, і військові ефіри ведуть. Ну там уже що хочеш і як хочеш, там багато чого. Так що Все воно, ну, знаєте, якщо підвести вже під це риску, я вам так скажу, головне щось робити. І робити регулярно, і результат буде обов'язково. І ви знайдете свою нішу, ви і, ну, в соцмережах, є- вам може просто якась соцмережа більше подобається, якась менше. Але показуйте себе скрізь. Скрізь. Даже, ну, наприклад, ви любите більше Інстаграм, чи Фейсбук, чи Тікток, ви показуєте себе скрізь, де тільки можна себе показувати. От. І е, нічого, що там в Тіктокі там не залітають фотки, ну якщо ви не встигли відео зняти, хай хоч це буде. Ну, щоб все- весь час там щось було. От. І весь час щось робіть. Кожний день щось робіть. І оту групу свою в Вайбері теж не забувайте. І все получиться. Все получиться. І ми сьогодні ще не говорили з вами, що є ще платна реклама. Ну це буде вже потім, тому що і безплатна реклама теж працює. І он Христинка ж розповідала, як їй там чоловік не дозволяв себе там показувати ніде, то вона просто взяла там, я не знаю, а, туалетну воду, покрутила нею в этом, в Тіктокі, <laughs> і їй замовила людина туалетну воду з Харкова. І це не була платна реклама. Вона просто взяла туалетну воду, і вона просто її покрутила. І була в неї, були в неї замовлення. От. Так що просто планомірно, системно. Ну, м, якщо у вас не виходить кожний день, ну намагайтеся все-таки с- п- поступово сторіс робити кожний день. Вам даже це буде подобатися, це не займає багато часу. Ну, хай це буде не кожний день, ну виділіть собі три дні на тиждень, коли ви будете робити дописи. І е, в- ну, і дописи це мається на увазі і відео, і е, текст. Текста може бути небагато. І я вам хочу сказати, що є люди, які люблять читати великі тексти в Фейсбуці, ну таких мало людей. Б- Більшість людей зараз довго нічого не, ч- не читає. Тому, ну, є такі, які експертів люблять читати. Є. Я бачу в Фейсбуці отакі простині, тексти понаписали експерти, їх читають, щось обсуждають. Но м, я просто, я особисто даже не встигаю зараз. Тому я дуже ціную, коли щось написали коротко і е, ясно. Коротко і ясно. Вот. Ну, у нас все на сьогодні. А в чаті ми почнемо поступово виконувати оці завдання е, і поступово розглядати всі ці соцмережі і всі ці оці, де ви можете мати м, своїх нових о, учасників, і це вам дасть е, дохід. От. Ну, завтра ми почнемо з Вайбера.
В Вайбері почнемо це все розглядати. От, так що, ну, у нас почалась другий тиждень, верніше не почався, а середина вже другого тижня каталога, то м, мені б цікаво було почути, е, от все-таки, да, хтось з нас прийшов, з вас прийшов просто учасник, просто клієнт, но, можливо, у вас і по- з'явились якісь амбіції, і вам захотілося якось так закінчити каталог, щоб у вас з'явився якийсь прибуток. Ну, от я б хотіла спитати, там, допустим, Альону, Юлю Бабак, які у них е, плани? М. О, Христина хоче щось сказати. Кажи, Христинка.
Е, знаєте, я хочу е, сказати, що після вчорашнього вашого виступу, е, я дивилась запис, я захотіла ще більше продавати коктейлів.
Супер, супер, супер.
Я купила дуже пізно, це вже було після дванадцятої ночі, ну просто не було можливості. І я розбудила <laughs> свого чоловіка і кажу: Антон, дивися, та це такий коктейль, як в мене є. Я так
Господи, на що ж ти його будила? Хай би проснувся і сказала б ти йому.
Він там одним оком слухав, що я слухаю, одним спав. І я так надихнулася цим вашим виступом, мені так було цікаво.
Ой, мені так приємно, я дуже рада.
Дуже.
Да, я дуже рада, справді.
Я тепер, що ну, в мене з велнесом ще не було таких успіхів, можна сказати, але хочу ще більше <laughs> продавати коктейлів.
Ну, та супер, супер, как, ну, коктейль ба, такий баловий. І я вважаю, що це дійсно, ну, я, н- ну, я не уявляю вже зараз, як можна без цього коктейля обходитися. Він має бути завжди на кухні, він має бути з собою, ну, він дуже класний коктейль. Його треба з собою носити, возити в машині або в сумочці. Е, Там є такий шейкер, е, якщо брати там, я не знаю, Wellness Life Plus зараз є вообще? Тая, зараз є Wellness Life Plus, Plus чи немає? Ну, там шейкер є, да, там можна його підписатися, і там ще шейкер тобі дадуть.
Є, є.
Вот. Ну, є зараз багато різних е, просто шейкерів, там більших, менших. І от якщо ще в той шейкер покласти коктейль, ну, у мене, от я чесно скажу, мені коктейль більше йде літом, коли вода, бо тому що я взимку не дуже люблю холодну воду. Не дуже люблю. І за того е, взимку він у мене йде в, ну, в хаті, в дорозі кудись н- він не йде. А в хаті, да, він у мене не вибуває. Я розвантажування на коктейлі люблю.
Ну, давай, я вже дівчат почала питати, і вони вже і е, Юля і камеру включила. <laughs> Юль, які у вас плани? Дякую тобі, Христинка, дякую за це важливе доповнення. Е, які у вас плани, Юлечка? Ви учасник чи ви партнер бренда?
Ну, я зав-, я, ну, вообще я в Oriflame з дві тисячі четвертого року.
Ого!
Ну, да, я почала, е, ну, зараз, зараз у мене Таїса.
А, а хто ваш спонсор? Тая? Ага.
От, раніше тоді ще. Я просто була як клієнтом. От, е, для мене, ну, я покупала там у знайомої.
Угу. А ви з якого міста, Юля? Ви з якого міста?
Я з Херсонської області. З Херсонської області.
Та ви що, ми земляки з вами, а з якого району?
Я Бериславський район.
Та ви що, так ми ж вообще, я, я ж з Берислава. А звідки ви з Бериславського? Ми вообще з вами земляки, супер ви. Клас які. А з якого ви?
Так.
е, м,
Е, це, це, виходить, ближче до Нововоронцовки.
А, ви в ту сторону. Угу.
Так.
Супер.
Так.
Ну, як там називається? на Потіште моє ухо. <laughs> Нас з вами знайомими. Як називається ваш?
Е, ну, наше, е, ну, село, е, більше воно таке віддал-, віддалене від, е, ну, від, е, дороги.
Ну, як воно називається?
Червоне.
А, т- червоне, я зрозуміла, добре. Ну, прекрасно. А зараз ви де?
Так, воно віддалене. А зараз я в Боярці.
М, Ви евакуювались туди, так?
Е, ні, я з Боярки проживаю з дві тисячі дев'ятого року.
А, то ви давно там. Ну, то ви бачите, от і хто б сказав, що е, г- оце є кар- кармічні зв'язки. Це карма, ми от притягаємо, розумієте? Взять мені притягнуть вас з Бериславського району. Ну, цікаво просто. А у нас же ще є Маргарита з Берислава Гришко,
М, бачите, як.
яка зараз в Кривому Рогу. Да, вона є прям, вона депутат Бериславського району.
Яка в нас маленька все-таки, як кажуть, земля кругла, всі.
Це кармічні зв'язки, просто-напросто. Кажуть, ой, там велика деревня, зустріч, ні, ні в чому, не в цьому річ.
Так.
Можна жити, не знаю, в одному будинку і не зустрітися ніколи. А можна отак от зустрітися.
Це точно. Ну, мене завжди надихає Таїса. Вона у мене такий, е, смикає мене за ниточки завжди. Ну, от, е, вона моя підтримка, я їй дуже вдячна за це. От, е, вона мені завжди допомагає, ну, в усьому. Завжди я в неї поради, м, Там розпитую в неї все. От, е, ну, навіть відео я там відсилаю, кажу: "Таїс, а як так, нормально, хорошо?" Ну, вона в мене така дуже хороша підтримка, я їй дуже вдячна за це. От, і, ну, е, стараюся її не підводити, е, м, стараюся, щоб, ну, вона <chuckles> м, цей, не розочаровувалася, як кажуть.
Ну, бачите.
От. Вона мені, ну, дуже багато чого підказує, ем, ну, і в школу вона мене пригласила. От, каже: "Давай, вчись, я знаю, ти можеш, ти у мене, е, все зможеш." Я кажу: "Да, я, ну, не знаю, в мене не виходить, ну, я там, ну, так, м, відео у мене трошки таке не виходить, розтягнуто, я не можу там коротко, стисло."
Нічого, ви розказуйте зараз, як ви можете.
От.
Ну і хорошо, які б Та- Таїса вам плани? Б- Бо якраз коли в нас е, закінчиться, можна так сказати, школа наступну середу, там уже буде закінчуватися і каталог. І, а чого я кажу каталог, каталог, тому що ми, ну якби от гроші с- там ми отримуємо по закінченню каталога. То які там Таїса вам сказала, і на які проценти виходить, чи що зробити, чи учасників підписати? Що Таїса вам сказала?
Ну, вона мені поки учасників допомагає, щоб я підписувала. От, е, ну, в мене іноді не Вона завжди мене так підбадрює, каже: "В тебе все вийде."
А як вона вам допомагає?
Я кажу: "Да я не можу там розповісти." Вона: "Да ти можеш, ти просто ще цього, ну, не по-, ну, не розумієш."
Так, а і у вас що, учасники як з'яв- з'являються?
А я,
В офлайні чи в онлайні? Як у вас з'являються учасники?
м, ну як, е, знайомі мої.
О, значить, Таїса права, значить, у вас виходить. Ви, ви, ви підписуєте свої.
Ну, я доповню.
Скільки у вас уже учасників? Щас, Таєчка, я хочу спитати у Юлі, скільки у вас уже учасників?
Е, ну, на даний момент в мене п'ять поки.
Супер, супер. Ну так, п'ять учасників, а вони роблять замовлення? Це все ваші знайомі, так?
Е, так, е, в мене один точно робить замовлення учасник, двоє так, періодично, ну, роблять.
Угу. Таєчка, доповни, що ти хотіла?
Е, да, ну, може, Юля трошки призабула, я завжди фокусую, щоб почати із акції рекрутинг. Пам'ятаєш? Тобто, от дивися, коли ми з тобою працювали, ти заробила, що ти заробила?
Так, пам'ятаю.
Я заробила ножі, да, благодаря Таїсі, я їй дуже вдячна.
Да, ну, але це ж твої теж дії, да? Це не то, що, ну, зрозуміло, що результат, він іде в тандемі. І як я говорю, що має захотіти партнер і має захотіти спонсор результату свого партнера. І тому, якщо партнер надихає свого спонсора в плані своєї відповідальності, своєю активністю, своєю прогресивністю, то спонсору, ви знаєте, от всі зірки тоді складаються. Коли ти бачиш, що старається, що ця людина активна, що ця людина і пост, і то, і, і, і вона зайшла на навчання.
Да, я...
І от і тоді бажання е, партнера і бажання спонсора, і от происходить оця, да, ідилія, оцей, оцей результат. Ну, один із прикладів, який я, наприклад, вчила Юлю, це ми зустрічалися з нею в кафе, і я говорю: Юль, да, у нас просто була розмова, просто була розмова, але я говорю, дивись, мені треба зараз записати відео про wellness pack.
Да.
Я говорю, я не знаю, як його записати.
Да, пам'ятаю.
А Юля каже, так а ти скажи, що от, е, по вартості це чашки кави. Я говорю, клас, дивися, так ти вже знаєш, як його записати, давай запишемо разом. І от перше відео ми записали разом, і вона побачила, що це можливо, і навіть вона ініціювала цю ідею. А я потім говорю, а тепер прийди додому і запиши своє відео, так як ти це бачиш. І вже не так страшно. А наступна зустріч у нас майстер-клас теж було в кафе, да?
Да, це точно.
І я говорю, Юль, вона говорить, ой, щось нема настрою, якісь проблеми на роботі і так далі.
Да.
Я говорю, ти приходь, приходь на майстер-клас, заходь на навчання, для того, щоб ти була в іншій енергії і оця, е, ну, виходила з цього стану. Він не може пройти сам по собі. Ти заходиш, і ти вже по-іншому себе відчуваєш, ти набираєш іншу енергію. От вона прийшла на майстер-клас, вона спочатку сиділа, а потім на наступний раз вона вже прийшла в красивому платі, зробила макіяж, нафарбувала нігті, і я розумію, що о, прогрес іде. Дівчата, прогрес іде не тоді, коли ви думаєте, а, нема заказів, нема реєстрацій. Прогрес іде, от то, що сьогодні говорила Марина. Коли ти починаєш себе, коли ти несеш себе, тому що ти вже відчуваєш свою цю впевненість, що ти красива, що ти чогось варта, що ти чогось можеш, і далі будуть закази, і далі будуть реєстрації. Головне не зупинятися. От все, не знімати уже те нарядне плаття, тобто хоча б якось там, да, за, за ногтиками слідить, там, за обличчям доглядати і так далі. Ну, якщо так коротко, так. Такий супровід був.
Марин, виключений у вас мікрофон.
Я кажу, добре, час уже пізній. Я, звісно, хотіла ще Альону Федоркіну почути, но вже бачу, що вже має півдесятої, ми щось сьогодні так засиділися, і Альона десь уже і камеру виключила. Ну, значить, узнаємо Альонини плани, <laughs> поговоримо тоді вже, напевно, по телефону чи як. Альона, ви вже ви тут чи вже все? Вже, наверное, ладно, дівчатки, тоді ми вже давайте будемо казати один одному на добраніч. Відпочивайте, хай кожного з вас береже Господь, мудрості вам, сили, відпочивайте, набирайте сил. А завтра ми в в чаті зустрінемося і будемо говорити про, е, про групи в Вайбері. От, Зоєчка, а ви